Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні перший день ми почали молотити соняшник. Соняшник Піонер P64 ле25. Як ви бачите, після комбайну лишаються такі ось штурпаки. Вигнався він висотою, зараз підійду ближче до нього. Вигнався він десь майже під 3 метри. Десь 2,50 точно є в ньому висота. Є ось такі більші шапки, є трошки менші. Думаю, десь 25 центнер він може дати. Також скільки врожайність напишу вам під відео. Є де-не-де ще такі трошки зеленковаті, але першу машину ми вже завантажили, волога 7%. Для соняшника потрібно, щоб він не був пересушений, тому що якщо він пересушений, то тоді важко буде його зібрати. І в цьому році для нього хватило вологи, він вигнався. Висота його більша, ніж ті роки, але врожайність, я думаю, дасть Бог, на 25 тут може вийдемо. Якщо більше буде, то напишу. Скільки буде, стільки буде. Яка там зараз ціна, не знаю. Будемо поки що сипати в склад. Потім будемо вже узнавати, куди його, на яку лінію його відправляти. Комбайн клас Лексіон 450, той, що нам збирав озиму пшеницю. Це на цьому полі я вам показував посів. Також там ще напроти у нас є соняшник. І тоді, коли я показував посів, я вам казав, з якою густотою сіяли, скільки міндобрива кидали. Тому в попередніх відео можете подивитися. Після комбайна втрати є мінімальні. Тобто в основному я дивився, є тільки плюскле зерно. Ось його, воно, це зерно роздуплюється і в ньому немає. Це так само. В ньому комбайн його віддуває. Також покажу вам там ще вставку з комбайна, як жатка приймає в себе зерно. Ось такі у нас справи.
Є, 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 є. Зараз у нас спека 35, а може й 40 градусів. Дощів вже місяць не було. І того він так бистренько висох. Нас ще так не було, що у серпні місяці збирати соняшник. Далі я вам ще покажу, у нас буде соя. Чому з самого початку вам показую, тому що може потім буду зайнятий, прийдеться підгортати його вже в складі трактором соняшник цей. Ось такі в нас справи. Слідкуйте за каналом. До нових зустрічей. До побачення.
Клею сльозами спогади, ночі цілунки, погляди, місяць в обличчя дихає, мрією, наче ліками. Може, зайдеш, посидимо, просто у тиші удвох, де наші сльози невидимі розірвуть мовчання зірок. Поли своїм вином душі засохлі квіти, постукай у вікно, як серце ніжним вітром, поли своїм вином солодкі мої губи, відчути Хочу знов, як ти всім серцем любиш. Хочу обійми поглядів, хочу цілунки подихів, хочу з тобою мріяти, сумніви всі розвіяти, навпіл усе розділимо, каву життя і любов, серце до серця прихилимо.